Окрім футболу, у спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» було проведено змагання із волейболу. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
У півфіналі гри з волейболу зібралися дві команди ДЮСШ міста Броди та Ф К Комарно, місто Комарно. Гра була захоплююча, обидві команди використовували свої кращі навички і стратегії, щоб перемогти. Команда ДЮСШ міста Броди показала свою справжню силу і впевненість, бо у двох партіях гри здолали свого суперника. Глядачі були захоплені її грою, але, на жаль, у третій партії вийшла вперед команда з міста Комарно. У цей день команда ДЮСШ міста Броди не здалася і довела, що є справжнім чемпіоном з рахунком три нуль. Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Василина Куй, телеканал Броди online.